Новинка в родині смарт-технологій PES. PES KeyPad. Це технологія електронного рішення, яке може управляти іншими електронними замками через відбиток пальця, пароль, код, телефон і навіть Face ай ді. Тим паче вони не бояться вологи, снігу, вони захищені по сертифікату ай пі п'ятдесят п'ять, мають нержавіючий корпус і можуть бути різного дизайну, як більш квадратного, так і прямокутного. Всі налаштування відбуваються через ваш смартфон. Ви можете дати доступ, можна змінити, можна дати доступ з дев'ятої до шостої, чи, наприклад, тільки по суботам там, з десятої до одинадцятої. Можна давати пароль на місяць, наприклад, або додавати відбиток пальця на рік, на день, хоч на годину, як вам буде зручно. Так само ви можете все передивлятись, хто заходив, коли заходив, дати доступ, продовжити. І таким чином ви можете, як генеральний адміністратор, також давати теж доступ до цього додатку і додавати інших адміністраторів або, наприклад, користувачів, які можуть відкривати тільки по смартфону через додаток. PES KeyPad потребує енергії, не так, як смарт-замки PES. Йому потрібні дванадцять вольт. Звичайно, як і електрозамку, так і електромагніту потрібне зовнішнє живлення дванадцять вольт, щоб управляти. Тому тут проводами з'єднуються з замками, з'єднуються з дванадцятьма вольтами живлення. Всередині у нього вбудований йде Bluetooth, тому якщо ви хочете, наприклад, відкривати і контролювати доступом через віддалено через інтернет, вам потрібно додатково купити PES Hub, і тоді можна буде його під'єднати і по Wi-Fi спілкуватись із будь-якої точки світу зі смартфона їм управляти. Частіше всього такі пристрої використовують в офісах, торгових центрах, в клініках і в будь-яких приміщеннях, де потрібен доступ, але люди не хочуть ставити, наприклад, смарт-замок, бо потрібна якась більша там вандалостійкість, або, наприклад, двері вже стоять з ручкою скобою, тягнучою на себе, чи якоюсь дизайнерською, наприклад, ручкою. Люди хочуть створити отакий елемент. Або, наприклад, скляні двері, і це вхід в офіс, наприклад, там проходить там сто п'ятдесят людей і так далі. Ну, можна дистанційно, наприклад, щоб охоронець відкривав кнопкою у себе м- сам замок електронний, а зовні можна додатково відкривати відбитком пальця, можна відкривати смартфоном, можна дивитися, хто коли приходив, якщо людина буде заходити через цю панель і вводити якийсь елемент або відкривати смартфон. Можна цими дверями користуватись віддалено. У нас деякі клієнти також купують навіть на міжкімнатні двері, коли у них є дизайнерський дорогий ремонт, вони хочуть відкривати це саме приміщення з відбитком пальця, але хочуть поставити латунні там дизайнерські ручки і хочуть якийсь елемент. Наприклад, навіть у нас є клієнти, які пофарбували там золотий колір, і цей елемент вони використовують чисто як відбиток пальця. Також класна функція, коли ми можемо ставити два елемента на дві сторони. З однієї сторони дверей у нас стоїть один кейпад, з іншої інший. І, наприклад, пройти через ці двері можна тільки, якщо вводити пароль або відбиток пальця, тобто з двох сторін не можна просто так зайти або вийти. Це теж є такий варіант. Або просто всередині ставиться кнопка механічна, яку ви натискаєте, замок відкривається і виходите назовні.
Є різні варіанти, тому звертайтесь і будьте смарт.